Для того, щоб створити спеціаліста у системі, перейдіть в меню «Ще», Налаштування. Внизу у блоці налаштування співробітників і графіка оберіть посади співробітників. Тут ми маємо посади, ми можемо їх редагувати, для цього натисніть на посаду і внесіть корективи. Ми можемо їх деактивувати, зелене око – це активна посада, перекреслене – неактивна. По-третє, ми можемо їх видаляти за допомогою кнопки хрестика. Для того, щоб додати нову посаду, натисніть кнопку «Додати», введіть назву посади і оберіть тип посади. Якщо це посада співробітника, який виконує послуги, тобто спеціаліст, майстер або лікар, який веде прийом клієнтів, тоді варто обрати посаду з типом спеціаліст. Якщо обрана посада з типом спеціаліст, то такий співробітник буде потрапляти до звітів щодо спеціалістів, а також для нього можна буде надати доступ до застосунку для спеціалістів. Якщо це є адміністратор, менеджер, керівник, то варто обрати тип посади адміністратор. Для прибиральниці, прибиральників, якихось другорядних посад можна обрати інше – Other. Після цього треба зберегти посаду, і вона з'явиться у списку наших посад. Після ви вже можете її обрати в картці співробітника.